Привіт! Сьогодні 29 листопада, 9 година ранку на східному узбережжі. Вітаю вас на каналі Така Америка і пропоную вам переглянути топові американські новини на сьогоднішній день. І в першу чергу хочу вибачитися перед вами, тому що я <laughs> одну новину, яку говорив, здається, минулого тижня, це 20 числа, я не до кінця додивився. А саме про історію про Розалін Картер, це дружину президента Джиммі Картера. І я там не додивився, похорон був, я говорив, в середу, виявляється, це сьогодні в середу. А весь цей час це були поминальні. І тоді, я так розумію, десь прохлопав циферки. Так от, дуже багато весь цей час було поминальних церемоній в різних штатах, в різних місцях. А як ви розумієте, Розалін Картер була дуже поважною людиною, мається на увазі, поважали її всі, і демократи, і республіканці, тим більше в той час відношення між демократами і республіканцями були більш нормальніші, я б сказав би, ніж зараз. От, і роботу, яку вона соціально працювала, зачепивши дуже багато різних сфер, роблячи дуже багато добрих справ. Тому і дуже багато людей, які по особливо теплому відносилися за життя, і особливо зараз, коли хотіли, ну, віддати свою шану. Ось, так що похорон відбудеться так само в Джорджії, як я говорив раніше, де вони проживали, на приватному сімейному кладовищі. От, похоронна вже церемонія відбудеться в церкві Баптистській, де вони 77 років були. До речі, один факт я не розказав. Джиммі Картер, щоб ви розуміли, там було кохання з першого погляду, то все залишається, але мама Джиммі Картера працювала в пологовому будинку, і вона приймала роди <laughs> майбутньої дружини Джиммі Картера. І він її, по суті, бачив, буквально йому було тоді 3 роки, щось таке, і він її бачив ще в пелюшках. Потім вони там роз'їхались, побачились, така доволі така цікава історія, і доволі, як я говорив, люди прожили разом 77 років не просто так. Ось, а в топових новинах сьогодні я нічого не знайшов про Україну, про Ізраїль топові новини так само залишаються, про те, що знову була випущена іще одна група заручників. Ось, а дуже багато новин сьогодні про політичного плану, а саме про те, що Джордж Сантос, що в принципі передбачалося за його махінації, сьогодні планується голосування про те, щоб його вигнати. Я нагадаю, що це людина, яка вже була підозрювана в багатьох махінаціях, і після того, як її двічі пробували вигнати з Палати представників, це республіканець від штату Нью Йорк, але після того, коли комітет по етиці все-таки накопав дуже багато недоброго на цього чоловіка, тепер все більше зростає питання, чим скоріше його звідти вигнати. І тут уже, якщо раніше його спробували двічі виганяти, і, як ви розумієте, однопартійця республіканці тоді підтримали, то зараз, коли на нього нарито вже кримінальна справа навіть в деяких моментах, тут уже стоїть питання не партійної приналежності, до якої партії ти належиш, а просто тут уже етичний момент, чи ти реально підтримуєш злочинця. Ось, ну і було офіційно зроблено запрос, як в будь-якому парламенті, зрозуміло, не просто так з бухти-барахти будуть виганяти людину, тобто хтось із депутатів має зробити запит, чи як там, поставити на голосування, якось так воно, як процедура робиться. Так от, очікується, що сьогодні відбудеться це голосування, і, в принципі, шанси, що з третьої спроби Джорджа Сантоса все-таки попруть із Палати представників. Це, в принципі, не сильно вплине на розклад справ у Палаті представників, тому що у республіканців було плюс 5 голосів, тому тепер буде плюс 4. Тобто, знову ж таки, питання про трампістів в цій коаліції республіканців – це вже інше питання, але то таке. Ось, зненацька, дивіться, сплила яка тема. Почалися такі, можна сказати, як от в газетах їх описують, офлайновські дебати. Тобто Байден і Трамп вже почалися дебати, перепалки між собою, вже почали кидати такими жбурляти стрілами в один одного, але не телевізійні дебати, як зазвичай, як люди зустрічаються в одній там студії, стоять і один одному задають питання, а офлайн. Тобто один сказав десь там в медіа, соціальних медіа, другий відповів і так далі. Так от тема, яка зараз піднялася, це американська медицина. І дивіться, яка штука, що Трамп почав знову говорити, що Обамакер – це погано, треба щось краще, і я принесу що краще. Ну, традиційно, взагалі, якщо ви коли-небудь слідкували за тезами, які висовує Трамп. Ви мене виберіть і ви побачите, я за 24 години вирішу, з Україною я зроблю, я з цим зроблю, з тим зроблю. Але дивіться, яке питання стоїть. По-перше, він одночасно хоче зрізати фінансування, як і він, в принципі, це зробив. І в той же час пропонує набагато кращі умови. І дивіться, яка ситуація. Я не хочу дуже крепко заглиблюватись, тому що я один із сюжетів робив відносно медицини в Америці. Так от, знаєте, от для мене особливо порівняння, коли людині, яка виїхала з України, яка пережила такі поняття, як партія регіонів і так далі, які обіцяли постійно людям на Сході зробити російську мову другою державною. Це точнісінько така сама ситуація. Дивіться, Трамп був при владі 4 роки. Два із цих 4 років вони мали повний контроль над Палатою представників і над Сенатом. Тобто ви могли накліпати, так як от зараз партія зелених в Україні, чи там Слуга народу, там забувся, вибачайте. Ви можете кліпати в турборежимі будь-які закони, розумієте? І дивіться, яка була ситуація, коли під час влади республіканців за час президентства Джорджа Буша витрати на медичне страхування для нормальної людини в Америці стали просто фінансово неможливими. І Обама придумав, як в народі назвали його Обама Кер, чи, можливо, офіційно називається, придумав альтернативну версію, і зрозуміло, що фінансування йде трошечки з держави. Так от, альтернативна версія, вона далеко не ідеальна, я так само можу це сказати, але що вона зробила? Вона дала вибір. Ви можете вибрати чи державну страховку Obamacare, чи Marketplace, як кажеться, або приватну страховку. Але дивіться, що вона зробила. Вона просто зупинила ріст страхування, який зріс за останні там 8 років, якщо я не помиляюся, десь на 800% чи щось таке. Ну, наприклад, як для мене. На 700. На 700%. От де я працював, для мене за 8 років виросло на 800%, чи 700, вибачаюсь. І тепер, дивіться, Трамп каже, я зроблю. Ви розумієте, зробив, обрізав такси для великих корпорацій на просто неймовірні гроші. Провів закон через цей паркан з Мексикою.
А мав можливість, що в принципі для американців, для реальних, звичайних, простих американців найважливіший момент здоров'я, він нічого не зробив, а зараз обіцяє, що він зробить. Ну, от Байден знову ж таки з Трампом тепер на цю тему перепалки дають, перекидуються. Байден питає, як же ти зробиш, якщо ти обрізаєш тепер податки, знову ж таки, для багатих там і так далі. Тому що на наступне президентство, наприклад, тимчасовий знижений податок для звичайних робочих, він повертається, для корпорацій залишається. Тобто, коротше, грошей не буде. Корпораціям знижені гроші, він ще, до речі, ще хоче далі обрізати. Але дивіться, на цьому фоні ще яка новина, що росте підтримка Нікі Хелі, тобто притомною республіканкою, яка доволі притомно дивиться на речі. Знову ж таки, деякі моменти відрізняються від демократів там і так далі. Тобто вони, взагалі, республіканський підхід, демократичний інший. Але як мінімум це не клоунський підхід, такий як в Десантуса, Рамасвані і Трампа тим більше. І підтримка в Нікі Хелі росте, але, знову ж таки, от все більше і більше згадується ім'я. Десантіс взагалі відходить трошечки в тінь, там, тобто на ньому розчарувалися люди, які його підтримували, потрошки від нього відходять. І тепер притомні республіканці, по суті, покладають свою надію саме на Нікі Хелі. Але відрив від Трампа все ще доволі таки відчутний, там в десятках відсотків вимірюється. Але плани є, як це подолати. Дивіться, вийшла така статистична стаття про те, як за часів президента Байдена, тобто останні 3 роки, Сполучені Штати Америки, взагалі ця програма з'явилася з 2001 року, коли була атака на хмарочоси в Нью-Йорку. З'явилася антитерористична програма в Сполучених Штатах. І от за останні 3 роки вийшов такий рапорт, де були задіяні військові американські, чи це не обов'язково приймали там військові дії, але якісь дії щось вони робили. Так от, військові американські були задіяні в різного роду антитерористичних програмах. Це було задіяно 78 країн. Із них в 73 країнах вони проводили тренування або якась допомога. Там видно, я так розумію, чи зброю, чи щось таке. А в 30 країнах були проведені військові навчання для антитерористичних операцій. В 9 країнах Саме військові приймали участь у бойових діях наземних. В 4 країнах були атаки або дронами, або атаки з повітря, там, я так розумію, винищувачами чи якимись там ракетами, бомбами. От, дивно, що в цьому репорті не згадується Україна. Тобто, я так розумію, що мається на увазі саме на території України не було задіяно американців. А я так розумію, що якщо українці були в Америці, то вони не підпадають під цей репорт. Хоча там, знову ж таки, репорт не говориться, з яких країн були інші, а саме на які територіях яких країн були задіяні от американські військові. Так от, на території України американських військових не було згідно цього рапорту. А дивіться, яка новина прийшла з Японії. Там американці мають свою військову базу, і у них є такий крутий літальний апарат, він гібридний літак, він може, двигуни повертаються для вертикального зльоту, і можна як літак, він літає, він піднімається вертикально, двигуни повертаються і далі летить як літак. Називається Osprey, якщо так чи якось так. Так от, він розбився, і це, до речі, вже не перший. Це з 12-го року, от вони літають, розбився, це вже п'ятий, 19 солдат американських військових загинуло. Він в цей раз впав в Японському морі, на півдні від Японії, і там було 6 людей на борту цього літального апарата. Одного пілота знайшли одразу, він помер, 5 і ще до цих пір не знайшли. Тобто йдуть пошукові роботи. І, в принципі, чого він розбився, так само не знають. Ситуація не то, що не штатна, а ЧПшна така ситуація. Тобто зараз от йдуть розборки, пошукові питання і так далі. І знову ж таки питання до цього літального апарату. Чи не забагато аварій з ним відбувається. Дивіться ще, яка вийшла така так само аналітична статистична стаття по Нью-Йорку. З штата Нью-Йорк за минулий рік переїхало 550 тисяч людей. І от мені трошки цікаво, от вони розказують статистично, тепер вважається, що штат Нью-Йорк порівняно з минулим роком тепер в мінусі. Тобто навіть ці люди, які автобусами приїжджають, іммігранти, все рівно не вирівнялось не компенсувало кількість цих людей, які виїхали. Ну і дивіться, які головні причини. Те, що я завжди вам розказую, те, що Нью-Йорк, Каліфорнія – це одні з найдорожчих штатів для проживання. Так от, Найкращі чи найбільші причини, чи найбільше людей, по яких причинах виїжджали, це шукають кращого життя. Ну, дивіться, що це мається на увазі, коли ви живете в Нью-Йорку, у вас там, ви звичайний робітник, ви не можете собі орендувати якесь велике приміщення. Там, щоб ви розуміли, є навіть такі апартменти, де нема туалета. Одна кімната розміром там мало не з кухню в панельному будинку. Є такі житлові апартменти, і тобто більше ви просто собі не можете дозволити. Тобто шукають кращого життя, переїжджають, тому що шукають дешевшого життя. Знову ж таки, так як я розказував, що, наприклад, в умовній в Індіані за $10 ви можете собі дозволити більше, ніж в умовному Нью-Йорку ви можете собі дозволити за $20, розумієте? І не факт, що ви знайдете за таку саму роботу, щоб в Нью-Йорку платили вдвічі більше, ніж в Індіані. Ось. І ще одна із причин – хочуть більший будинок. Мається на увазі, от у вас там народилась дитина, поки ви сам живете, ви можете жити в такій норі, розумієте? Коли у вас сім'я росте, ви одружились, у вас там з'являються діти, ви в Нью-Йорку собі просто цього не можете дозволити. Ну і ще одна таке, це flexing, як це? Більше можливостей для роботи. Тобто, знову ж таки, мається, я думаю, тут конкретно не описано, а я думаю, що це більший вибір, можливо, роботи, тому що, ну, якщо ви працюєте з дому, то немає різниці, де ви, на якому хуторі живете, чи в Нью-Йорку. Але мається на увазі, що береться, я, наприклад, як я на це розглядаю, коли ви живете в Нью-Йорку, то пересування по місту займає дуже багато часу, щоб знайти, наприклад, можливо, кращу роботу від того місця, де ви можете дозволити собі для проживання. І тому ви лімітовані до цих робіт біля вашої хати, умовно кажучи, ну там скільки там, півгодини чи що. То, от, наприклад, умовно кажучи, знову ж таки, кожна жаба хвалить своє болото, а живучи від мене, наприклад, за півгодини їзди, умовно кажучи, від моєї хати, це 4, а то й більше міст з великими індустріальними там заводами чи ще містами індустріальними, де ви можете знайти мерву роботи і так далі. Тобто от, люди починають трошечки, ейфорія великого крутого міста Нью-Йорку до них доходить, що все-таки реальність робить свою роботу.
Ну і дивіться, все-таки сьогодні я так на вас накидую більш таких статистичних, получається, інформації. І ще одна вийшла така стаття, знову ж таки, аналітична чи статистична за минулий рік, що в Америці за минулий рік зросло самогубство. І це пікова цифра, тому що це, знову ж таки, вийшли на рекордний рівень. Я так розумію, ці цифри велися з 41-го року минулого століття, і зараз за минулий рік більше ніж 50 тисяч людей покінчили життя самогубством в Сполучених Штатах Америки. І дивіться, що такі от для аналізу серед більшості це чоловіки, до речі. Так от, серед молодих людей там до 30 років ця цифра даних там з попереднім 21 роком знизилася. А от серед старших чоловіків, я так дивився, починаючи від мого віку і там до 75, у них оця цифра самогубців стала більшою. Але от така тенденція. Ну і знову ж таки, по цій темі ви вийшли кожен рік, наприклад, є така штука в Америці, очікування продовження життя, якось так. Трохи зліпив до кучі. Так от, новонароджені діти, які народжуються зараз, очікується, що вони в середньому проживуть 77,5 років. От такі цифри. Але це, як сказати, для американців недобра інформація, тому що іще після ковіду от оця циферка не стабілізувалась, тому що до ковіду ця циферка була 78 років. Тобто в середньому от ковід зробив свій відбиток, і тепер от середня очікувана продовження життя в Америці трошечки впала, навіть з прививками, з усіма цими штуками, от зробили таку поправочку. Ну і наостаток, я таку от новину вам закину, відбувся історична подія відбулася. Що саме? Із Лондона в Нью Йорк прилетів перший літак без, як це правильно називається українською мовою, не на нафтопродукті. Тобто він там летів на рослинному пальному якомусь, на чомусь такому, але це історичний момент. Тепер уже і літаки літають. От в Америці тут є такий бензин 85-го цього, І-85 він називається, хоча він не всі машини його ще можна заливати і так далі. Але тепер уже є і літаки. Ну, це поки що не реактивний двигун, але це, можливо, початок. Такі новини на сьогоднішній день. Всього найкращого. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.